Наш кораблик. Пливе кораблик. Пливуть, пливуть. Всім привіт-привіт! Сьогодні граємо в гру Бегемотики-пірати! Подивіться, яка вона класна! А такі у нас і бегемотики-пірати. Є такий фон підказка. А давай з тобою порозглядаємо. Кожен бегемотик чимось займається. Цей у нас готує їжу.
Ей! У нас дивіться сокровище.
А цей у нас так, такий в нього скарб.
Сокровище.
Добре. А цей дивися, що робить. Що він?
Но.
Ні, то він п'є пиво. Прибиральник. Так, він наводить порядки на борту. Шукай, шукай йому місце. Так, так, а цього ж, куди ж цього? Так. А що у нас цей бегемотик робить? Щось виглядає, да? Так, а цей? А спробуй правильно сюди, тільки покрути. Так, і він у нас дивиться карту, так? Мапу, який у них маршрут. Бачиш, в нього така лупа, і він дивиться карту, щоб знати свій маршрут. Не знайшов? Подумай. Так.
Не боять.
А цей у нас бегемотик хто?
Слухай.
Кухар, так, він готує їжу. А знайди, будь ласка, папугу. Так, а знайди, будь ласка, мавпочку. Знайшов так швидко. Бінокль. Так, молодець. А, відро. Ні. Так, пиво. Так, а ну знайди ключики. Так, а мішечок такий висить на поясі. Мішечок такий маленький. Так, компас. Ти знаєш, що таке компас?
Вот.
Ні, компас ось, сонечко. О, а знайди скарб з копійками, там, з золотом. Ось він! Ну що, класно? Чудові?
Да.
Чудові бегемотики? Сподобалось?
Папа, папа, покажу.
Так, обов'язково покажемо татові. Ну що, всім пока?
Пока.
Всім пока-пока!